На Москву полетіло майже 200 чи то дронів, чи то ракет. Невже серед них Фламінго? Що за дивний зелений об'єкт в небі помітили в російській столиці? Що насправді сталося з українськими ракетами та як президент Зеленський визнав, що щось все-таки з Фламінго йде не так, як запланували? Та чому нова атака на Москву розчарувала декого з українських військових? Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб ми з вами просто не загубилися, і погнали. У ніч на 27 жовтня над Москвою пролетів невідомий яскраво зелений об'єкт. Усе це насправді збігається в часі з українською повітряною атакою. Ще мер Москви Собянін заявляє про те, що всю ніч росіяни збивали безпілотники над столицею і не тільки, всього 12 регіонів. В українських телеграм-каналах піднесений бойовий дух. У відповідь за удари по Києву, де на минулих вихідних були влучання в житлові будинки та жертви, а також і влучання в енергетичну інфраструктуру, нарешті, як пишуть, завдають ударів і по російській столиці Москві у відповідь. Найсміливіші аналітики заявляють, чи не летить в небі зараз раптом фламінго по Червоній площі. У російських пабліках теж неспокійно. Там заявили, що майже 200 дронів летять на Москву. Ось точна цифра – 193 безпілотники за російськими даними. Довелося перекривати аеропорти в столиці та інших регіонах, а в мережі ширяться відео, де чути звук двигунів реактивних дронів. Щоправда, згодом росіяни доповіли, що всіх їх збили. З понад 200 дронів, десь орієнтовно 40 штук долетіли до самої Москви, пишуть. І невже на цьому все? Серед видимих підтверджень ми можемо побачити в мережі, як палає нафтова база в Московській області. Військові пабліки пишуть про неї та скромно додають про інші військові об'єкти, але без уточнень і додаткових кадрів. Що ж сталося насправді? Чи був ефективним цей удар та чому нам так мало повідомили? Давайте розбиратися детальніше. По-перше, я вирішив подивитися, що про цю атаку написав один з найбільших критиків влади за виробництво ракет «Фламінго» Юрій Касьянов, український офіцер, який не так давно має вже відкритий конфлікт з нещодавніх пір з Офісом президента. Адже в НАБУ зараз, я нагадаю, лежить справа про «Фламінго», а саме про те, а чи немає виробництва ракет жодних корупційних зв'язків з оточенням президента. І як заявляється, що Касьянов дав свідчення в Національне антикорупційне бюро України навіть особисто на Зеленського. Та повернімося до атаки на Москву. Ось що пише Касьянов. За його словами, жоден дрон і ракета не долетіли до цілі. Натомість військовий пропонує порахувати таку атаку. Я не буду грузити тут цифрами, якщо ви захочете, можете самостійно знайти це повідомлення в інтернеті і самі передивитися. Я лише скажу, що ця атака на Москву обійшлася за розрахунками Касьянова десь в 4 мільйони доларів, якщо вірити повідомленням про кількість безпілотників з відкритих джерел, звісно ж.
І це тільки якщо рахувати середню вартість однієї ракети чи дрона. Ось за підрахунками Касьянова йдеться про 100 тисяч доларів за штуку. При цьому він ще й каже, що це дуже занижена оцінка. Оскільки Касьянов є військовим інженером, гадаю, можна в цю цифру повірити. Тобто, якщо вже й говорити за всі 193 дрони-ракети, про які писали російські пропагандисти, то цифра стає в рази вищою – 193 мільйони доларів. Тож чи дійсно так важко вразити Москву? Давайте подивимося, що з цього приводу сказав розробник ракет «Фламінго» інженер Денис Штілерман. Він дає інтерв'ю на початку жовтня виданню «Дзеркало тижня», а потім приходить ще й до видання НВ, де розповідає, я зацитую, що до Москви дуже складно пройти, тому що там дуже велике кільце ППО, це його слова. Я далі також цитую. Вони мають велику кількість гелікоптерів, піднімають усі одразу, починають збивати дрони. Пройти Москву дуже і дуже складно, хоча реально. І ось зараз ми над цим працюємо. Ось так він сказав. Також в інтернеті можна знайти картинку свого часу осінтери, тобто військові аналітики, які перевіряють таку інформацію, показали, як виглядає кільце захисту Москви. На тлі таких повідомлень погодьтеся, наскільки ж великий контраст мають усе-таки політичні заяви Володимира Зеленського з погрозами про блекаут у Москві, а також з погрозами про те, що кремлівським чиновникам варто спускатися в бомбосховища під час повітряних атак з боку України. Я просто зупинюся тут насправді детальніше. Коли ми вже бачимо такі заяви і оцінки не тільки критиків влади, але й самих виробників ракети «Фламінго» з компанії Firepoint, ну звідки ж тоді беруться ось ці ультиматуми про знищення Москви, які потім не мають жодних підтверджень в реалізації? Адже ця дронова атака могла б виглядати значно інакше, позитивніше і цікавіше, якби ми не чули заяв від української влади напередодні про завищені цілі, про тотальну темряву в російській столиці. І вишенькою на торті виглядає якраз таки ще одне нове повідомлення від Зеленського, яке ставить крапку у питанні, а чи летіли «Фламінго» на Москву? Як виявляється, схоже, що ні, не летіли, оскільки, за словами Зеленського, з випуском ракет «Фламінго» була проблема. Технологічна проблема з виробництвом української крилатої ракети. А також, як другий фактор, який називає Зеленський, це затримка у фінансуванні від західних партнерів саме виробництва «Фламінго». Тому державне замовлення виконують із запізненням, але до кінця року, як каже Зеленський. Чи не означає це те, що фактично ми побачимо удари за допомогою «Фламінго» лише наступного, 2026 року? Попри весь піар і чисельні виходи розробників ЗМІ, ми лише зараз дізнаємося, що ситуація йде незаплановано. І це знову виглядає як гучний анонс якоїсь події, яка не відбулася в стилі української влади. Передчасні радощі або погрози в бік ворога ще жодним чином не зіграли на користь України, як ми можемо побачити, і цей випадок чергове, я би навіть сказав, зайве тому підтверджує.
Тому доречно буде також сказати, що таку заяву від Зеленського ми почули швидше за все під тиском парламенту, якби дивно це не звучало. Адже ось що нещодавно заявив полковник СБУ, народний депутат Роман Костенко, який є ще секретарем Комітету Верховної Ради саме з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Ну, тобто людина, яка в темі. Він нагадав, що в листопаді 2024 року президент Володимир Зеленський заявив, що Україна планує виготовити 3000 крилатих ракет. Не лише «Фламінго», без конкретної назви, 3000 крилатих ракет у 2025 році. Однак цього не сталося. Костенко каже, що заяви робити легше, ніж потім їх виконати. Ми розуміли, що ніяких 3000 крилатих ракет у нас не буде, каже він, і по факту їх немає, саме наших українських. Костенко каже, що потрібно взагалі підрахувати, скільки їх є, скільки ми їх зробили. На жаль, тут треба президенту ставити питання, чи це його неправильно тоді проінформували, коли він робив цю заяву, ну або не виконали ті, кому він ставив те завдання. Ось такі були слова Костенко буквально нещодавно. Також під підозрою, насправді, об'єктивно залишається загалом підозріла активність Зеленського навколо ракет «Фламінго», словесна активність. Компанія Firepoint, про яку раніше під час війни не було нічого чути, стає різком фаворитом в очах президента. Зеленський сміливо називає ці ракети найуспішнішою розробкою, так ніби вони вже долетіли до Москви, хоча ми не бачили поки що ніяких реальних підтверджень, хоча б кількох застосувань. І єдине офіційне відео, де це нібито підтверджено, це ракети «Фламінго», які летять у бік Криму. Потім нам текстово написали, що з мінімальними відхиленнями вони нібито влучили. Я також нагадаю для повноти інформації, що писали про цю компанію, наприклад, в газеті «Київ Індепендент». Там стверджували, що НАБУ розслідує ймовірне завищення компанії Firepoint вартості на свою продукцію. Водночас, за даними журналістів, фірма є одним з найбільших постачальників зброї для Міноборони України. Видання з посиланням на три джерела одразу стверджує, що розслідування НАБУ також пов'язане з тим, що кінцевим власником фірми нібито може бути Тімур Міндіч, товариш президента. Також журналісти написали, що довгий час Firepoint залишалася в тіні, однак лише нещодавно вони почали активно світитися в медіа і заявляти про себе. А от в самій компанії в жовтні сказали, що Тімур Міндіч дійсно хотів купити акції фірми, але йому нібито відмовили, адже планують продати до 30% акції закордонним інвесторам. А як думаєте ви? Обов'язково напишіть у коментарях, що думаєте про цю ситуацію. Реально цікаво почитати. А якщо не хочете, не треба, поставте лайк і натискайте одразу на наступне відео, яке ось тут з'явилося прямо зараз на ваших екранах. Я обіцяю, там буде реально цікаво. До зустрічі в наступному відео.